Отця і Сина і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули уривок, в якому сказувалась Нагорна проповідь Христа. Нагорна проповідь – це моральне вчення християн, тобто це та моральна висота, яку Господь заповідував всім християнам. І починав він з таких слів. Він казав, що світоч для душі є око. Тобто, що Господь хотів сказати? Господь хотів сказати, що то, як людина сприймає цей світ, все, що навколо неї, залежить те, що буде в неї всередині. Преподобний Паїсій Святогорець розказував таку гарну притчу про бджолу і про муху. Він казав, що на самій гнусній помийці бджола зможе знайти прекрасну квітку і сісти на неї. І на прекрасній долині, в прекрасному саду, яке цвіте життям, муха може знайти те, що там є, і на що вона сідає. Так? Так і людина, в залежності від того, яке її око, як вона дивиться на світ, на людей, те і в неї всередині буде. Також він говорив притчу про одного монаха, який приходив раз до одного свого товариша в келію і дивиться, келія чиста, весь дуже прибрана, гарний порядок. І він собі думає, от який прекрасний монах, якщо в нього і тут така чистота, то і в духовному житті, і всередині в нього теж така чистота. І потім приходить до іншого монаха, а в того монаха просто безлад. І він говорить, от який гарний монах, він не піклується про мірське, а піклується тільки про духовне. Ось так людина в всіх своїх оточуючих таких обставинах може виправдовувати і може бачити тільки добре, що її оточує. Так Господь заповідував і нам завжди оправдувати, ніколи не судити, щоб і нам не бути судимими. Тому що також жив один монах, який був нерадивим монахом, на якого браття завжди роптали. Він то не робив, на служби запізнювався, послушання своє виконував недобре. І от коли він захворів і був уже на смертному одрі, браття зібрались біля нього, він уже має помирати, і бачить браття, що в нього видіння, ну що, він в лиці міняється, погляд, як будто скрізь стелю, і питають його, що тобі Господь відкриває, чи ти когось бачив зі святих, з рідних. Він говорить, ви знаєте, мені Господь відкрив, що Він спасає мене, тому що біля мене стояла безліч бісов зі своїми хартіями, де були описані всі мої гріхи. Ви самі знаєте, що я був монахом нерадивим. Але потім прозвучав голос який сказав, що не суди і не судимий будеш. І ці хартії згоріли, і біси повтікали в різні сторони. І він говорить, що я, прийнявши монашество, ніколи нікого не осудив. І от тільки за те, що цей монах нікого не засудив, Господь спас його душу. Потім Господь говорить такі слова, що ви не маєте перейматися про те, що вам їсти і про те, що вам вдягнути. Тому що це роблять язичники, тому що не роблять цього пташки, а Господь їх питає. Тому що не роблять цього квіти, польові лілії, а Господь їх вдягає краще, чим Соломон вдягався при своїй славі. І з одного сторони ми можемо подумати, ну як так може бути, що нам сісти на диван і нічого не робити, і ангел буде нас питати, як преподобного Онуфрія Великого, про якого ми пізніше поговоримо. Але Господь не про це говорить. Людина повинна трудитися і обустраювати свій бит, своє мирське життя, піклуватись, тобто, маючи в обов'язках накормити свою сім'ю, своїх дітей, виховати їх в християнській вірі. Але от Господь говорить саме про переживання, переживання за мирські речі. Також людина може по-різному ставитись до речей. Тобто, якщо людина живе з упованням на Бога, що Господь буде управляти і допомагати в її земному житті, то людина, звичайно, буде легко проживати своє життя. А коли людина буде перейматися завжди, а як станеться, що буде завтра, що буде через місяць, через рік, а якщо в мене не вийде, якщо я там не поступлю, не приймуть на роботу, якщо щось станеться. І людина живе в такій паніці, в таких переживаннях і в унині. І святі отці також говорять, що людині важко в такому стані жити, тому що вона не несе сьогоднішній хрест, сьогоднішнього дня, а людина несе сьогодні і сьогоднішній, і завтрашній, і майбутні всі хрести, і тому їй так важко. І це дійсно так, тому що все ми повинні приймати з руки Божої, ми повинні уповати на Бога. І коли Господь нам говорить, що ви не повинні от саме перейматися, тобто через сил переживати, да? Тобто, якщо поступає людина в інститут, одна людина може переживати, не поступити, впасти в униння, озлобитись на всіх, і її життя піде під похилою. А друга людина може не поступити і сказати, ну на все воля Божа, знаєш, мені це не корисно. І прямувати далі з упованням на Бога. Якщо на роботі когось не повисили, він також може озлобитись на того, кого повисили замість нього, може озлобитись на своє начальство, приходити додому роздражений і злий і виливати свій гнів на рідних. А друга людина може з уповання на Бога сказати, знаєш, цій людині більш корисніше, вона більш потребує цю посаду, цих грошей, тому що в неї, напевне, більше забот, більше піклувань, може хтось хворий і всі гроші йдуть на лікування.
І от то, як людина сприймає своє життя, сприймає майбутнє своє життя і мирські свої заботи, от саме про це і Господь говорить. Також Він говорить, що не можна служити двом господам – Богу і мамоні. Мамона з сирійської мови означає багатство. І знову ж таки, ми не можемо сказати, що якщо людина багата, вона не зможе спастись. Бо Господь говорить саме про відношення до багатства. Якщо людина багата, вона може сприймати багатство як дар Божий. І не тільки як дар, а як хрест. Тому що в залежності від того, як людина буде ним розпоряджатися, за це вона буде давати і відповідь на страшному суді. Тобто людина може навіть своїм багатством користуватись для себе, для своїх рідних, жити в блаженстві в цьому житті, але велику частину вона може витрачати і на добрі справи, і на служіння Богу, на милостиню, на церкву, на будування храмів, на пожертвування, на допомогу рідним і близьким. І якщо людина це багатство і втратить колись, вона знову ж таки не розстроїться, а прийме, як праведний Іов, все з руки Божі. Пам'ятаєте, як праведний Іов, будучи багатою людиною, втратив все, і своє майно, і свою сім'ю, і навіть покрило його тіло все проказою. Але він не роптав і не гнівався на Бога, а говорив, що що Бог дав, то Бог взяв, та буде ім'я Боже благословенно віднині і до віку. І ось саме так і людина має сприймати багатство, тому що якщо людина навіть і бідна, але вона постійно думає про багатство, про мирські блага, то вона і служить цьому багатству, навіть якщо його в неї немає, тому що воно постійно в неї в голові і постійно в неї на душі, на розумі, а як досягти, а якщо я не досягну, то моє життя буде погане. Тобто, як Закхей ставив, можемо предположити, що він ставив багатство в основу свого життя, да? Тому що він порушував заповідь Божу. Але потім, коли Господь прийшов в його будинок, він сказав: я все, що в кого що взяв неправильно, віддам вчетверо, і половину свого майна роздам бідним. Тобто уже багатство для нього було нічого, це вже не було його цінністю, він міг в будь-який момент з ним розпрощатися, розстатися, тільки щоб іскупити свою вину, іскупити свій гріх і унаслідувати Царство Боже. Ось в таких і моральному стані повинна і знаходитись людина, повинен знаходитись християнин. Тобто в упованні на Бога і в молитві, щоб Господь брав його життя в свої руки і управляв до спасіння. І людина не повинна дивитись по сторонам, хто як живе, тому що зачасту люди акцентують увагу тільки на тих, хто краще живе. І потім приходять думки, ну, він живе краще, я гірше, а чому так, чому Господь мені не дає? Людина не акцентує увагу на тих людей, які живуть гірше, чи він, набагато, і не дякує Богу за те, що в нього є. А Господь говорить, кому дано, в кого є, тому і дано буде, а в кого нема, в того забереться й той, що хоче мати. Тобто, якщо людина живе без вдяки до Бога, не говорячи, що Господи, дякую за це, за це, за це, за це, не розуміючи Божих благодіянь, які є в його житті, то Господь може його вразумити, забрати те, що він має, для того, щоб він розумів, як йому гарно жилося. А якщо людина буде постійно дякувати, то Господь буде і благословляти таку людину, і управляти, і навіть давати більші блага. Сьогодні Свята Церква також шанує пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Це великий святий, який сказав дуже зухвалу дерзку річ. Він сказав, той, хто буде почитати мою пам'ять, Господь почув мої молитви і сказав, що і в цьому житті буде благословений, і в майбутньому унаслідує небесні поселення. Ось таку дерзку дійсну річ він сказав, що той, хто буде чтити його пам'ять, молитися і уповати на його молитви, той зможе спастися і унаслідувати Царство Небесне. Він народився після 300 року, в 4 сторіччі. І він народився принцем персидським, тому що його батько був персидським царем. І його народження було також чудесним, тому що його батько з його матір'ю не мали дітей і не могли зачати. І от по молитвам, коли Господь послав їм вагітність, прийшов біс в виді людини і сказав, що царю, твоя дружина вагітна, але вагітна не від тебе, а вагітна від одного з твоїх придворних людей. Цар розгнівався, почав унивати, і він сказав, ну перевір мої слова. Тобто, якщо я говорю, кинь новонародженого дитя в вогонь. Якщо я говорю неправду, то Господь його спасе. А якщо я говорю правду, то я говорю правду. І ця дитина була грішно зачата. І от після того, як дійсно народилось дитя, то батько взяв і кинув їй вогонь. І сталося чудо, вогонь розійшовся, і дитинку не затронув. І батько почув голос з неба, який укоряв його в те, що він повірив от таким слухам, такому диявольському нападу. І було повеління, щоб цар відправив своє дитя на служіння Богу в монастир. Преподобний Онуфрій не брав молока, і батько переживав, що він може померти від голоду, і швидко зібрав речі і вирушив в цей монастир. По дорозі білосніжна така лана зустріла їх, накормила дитяту і послідувала вперед, показуючи їм дорогу. Вона привела в монастир, і вже ігумен монастиря по откровенню Божому прийняв дитяту і Піклувався про нього. Оця Лана, вона до 3 років його питала молоком, а після того, як він трішки підріс, сталося ще одне чудо. Ключар постійно давав йому хліб. Давав йому хліб, так би мовити, підгодовував його. Але він приходив до іконки <clears throat> Божої Матері, дивився на дитя Христа і казав, що ти такий самий младенець, як і я, але тобі ніхто хліба не дає, а мені ключар хліб дає. Ось візьми. І от Господь протягав свої руки і брав хліб. І коли монахи побачили це чудо, вони розказали ігумену. Ігумен говорить їм, ключарю, каже, тепер хліба йому не давай, а скажи, хай він піде попросить у Христа. І дійсно, якийсь час ключар йому не давав хліба, сказав, піди до Христа тепер, хай він тобі дасть. І младенчик підійшов, каже, що Господи, тепер мені хліба не дають, а я з тобою ділився, поділися зі мною. І Господь дав йому таку велику буханку такого небесного хлібу. Він приніс його ігумену, і браття воздала хвалу Богу, розділила цю трапезу оцього небесного хлібу. Після того, як він ще підріс, було тільки 10 років, він вирушив в пустиню. Де десятилітнє немовля йде в пустиню жити саме. От дійсно він був водимий Господом, привев Господь його до одного подвижника, а в перші віки християнства от саме монашество зарождалось в пустині, тобто люди йшли на великі подвиги. І після того, як він окормлявся в цього старця, підріс, і взагалом він провів 60 років в пустині. 60 років подвізався в пустині. Після того, як його одежа стліла, Господь покрив його тіло отаким волосяним покровом, дуже густим і білим. Борода його спускалася до самої землі, а тіло було таким дуже-дуже волохатим. І ось одного разу преподобний Пафнутій – це людина, яка записала більшість життей оцих перших подвижників, які подвизалися в пустині, тому що помисл йому сказав піти шукати людей, чи не знайде він людей, які більш святіші за нього, чи не знайде він людей, які знаходяться в більшому подвигу, чим він. І от одного разу, коли він мандрував по пустині, він натрапив на печеру, з якої вийшов от преподобний Онуфрій, і він його злякався, тому що він подумав, що чи це якась тварина, чи що, бо він такий весь волосатий, білий, вийшов, і він навіть почав тікати, але преподобний Онуфрій йому сказав, що раб Божий, не тікай, я такий же грішна людина, як і ти.
Після їхнього знайомства преподобний Онуфрій йому розповідав, що перших 30 років його питав ангел, приносив йому хліб і воду. По великих святах і кожної неділі він його причащав святих Христових тайн. От ви уявіть собі, яка велика цінність в святому причасті, якщо величайших подвижників, які вже абсолютно підкорили собі, так би мовити, фізичне єстество, фізичні закони цього світу, і живучи тільки в помислах, в непрестанній молитві, яких корме ангел, які нуждалися в святому причасті для спасіння своєї душі. Тому Господь істинно говорить, хто не буде причащатися, хто не буде вкушати тіла і крові Христової, той не зможе спасти свою душу і наслідувати Царство Небесне. А причастя може бути тільки в істинній Христовій Церкві, не десь там в когось, а тільки в Христовій Церкві. Тому християнин повинен регулярно, регулярно причащатися, бажано мінімум раз в місяць, раз в 3 неділі. Інших 30 років його питав уже Господь чудом, тому що біля його печері виросла пальма з фініків, в якій було 12 гілок, і от кожна гілка розцвітала кожного місяця, тобто по гілці на місяць. І цієї гілки хватало якраз йому на місяць. І Господь зі скелі пустив потік води, і преподобний от питався фініками і водою, перебуваючи в непрестанній молитві і служінні Богу. І ось на другий день після їхнього знайомства, після розповіді, преподобний Онуфрій уже мав віддавати свою душу Господу, і преподобний Пафнутій побачив, що його лице змінюється. Він його наставив, щоб преподобний Пафнутій пішов до своїх братів в монастир і записав його життя, щоб було в назідання іншим віруючим. Преподобний Пафнутій хотів залишитись в його печері і підв'язатись до кінця життя. Але преподобний Онуфрій йому заборонив і заповів йому похоронити його тіло і записати його житіє. Так він і зробив, але також з врозумінням Господнім, тому що навіть після смерті преподобний Пафнутій все-таки вирішив залишитись, але після цього, як він прийняв свій помисел залишитись, пальма засохла, стліла, і вода перестала текти зі скелі. І він зрозумів, що воля Божа на те, щоб дійсно він переписав життя преподобного Онуфрія, і це було в назідання всім нам, що дійсно людина може жити отаким святим життям. Ось так Свята Церква нас наставляє, наставляє в вірі, в істині, вразумляє нас, як ми повинні проходити своє земне життя, щоб дійсно ми зберегли себе в Святій Церкві, тому що церква – це об'єднання людей. Та як ми з вами сьогодні об'єдналися, зібралися, і об'єднує нас істинна віра в нашого Господа Ісуса Христа, істинне священство і істинні таїнства. І якщо чогось цього одного немає, то це не може називатись церквою. Да, навіть якщо буде такий самий храм і такі самі люди з таким самим облаченням і з бородою. І це, на жаль, деякі люди не розуміють. Тому будемо стояти в вірі. І так як преподобний Онуфрій сказав, що хто буде почитати його пам'ять, той зможе спастись. Зараз ми прочитаємо йому молитву, щоб він дійсно управляв, охороняв наше життя. І також після молитви заспіваємо многая літа нашому блаженнішому Онуфрію, в якого сьогодні День ангела, і помолимося, щоб Господь дійсно от свого угодника також направляв, щоб він от вів церкву, вів нас, як своє стадо, дійсно тим шляхом, яке угодно Господу Богу. Амінь.